Складається таке враження, що президент Трамп для себе визначив якийсь мінімум поступок з боку України, якими Путін має задовольнитися, і в цей мінімум чомусь, на його думку, входить і частина української суверенної території, зокрема Крим. І він вже не перший раз повторює про те, що Крим не повернути, а починав він кримську тему ще в січні з того, що Сполучені Штати Америки готові визнати Крим російським. І незважаючи на те, що вже відбулося декілька зустрічей президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, <clears throat> і позиція української держави, вона дуже чітка. Ми не будемо і не можемо, і не будемо поступатися будь-якою частиною нашої території. Тим не менш, він повторює цей свій підхід. І це мене, якщо чесно сказати, напружує. І думаю, що ми маємо бути готові ще, ми це як українська держава, українське суспільство, маємо бути готові до певних таких, ну, не дискусій, тут не може бути дискусій, а до певних стикнень з позицією окремих світових політиків, що, мовляв, щоб припинити війну, треба поступитися частиною території.